Вітаю, шановні глядачі. По суті, ми на сьогодні на роздоріжжі: або прийняти мирний план, або, по суті, боротися проти Московії далі. На сьогодні самовбивцями один одного називають обидві сторони. Всі, хто хочуть, кажуть про те, що треба прийняти план Трампа, і там є причини, чому так люди вважають. І всі, хто каже, що якщо ми відкинемо план Трампа, і Трамп піде з домовленостей. Я тут хочу трошки розібратися, в якій конфігурації план миру, який пропонують, ми все ж таки можемо прийняти. І на сьогодні ми даємо сигнали разом з Європою, про це ми детальніше поговоримо. І там Зеленський, Київ загалом дає сигнали, на які ми готові умови йти. Якщо ви вже не хочете нікого підтримувати, але разом з цим давайте гарантії безпеки. І у випадку, якщо ми не отримуємо гарантії безпеки, що нам потрібно для того, аби, по суті, боротися далі? Це теж важливе питання, тому що справді аргумент про те, що в цьому статусі, коли Америка повністю піде і перестане допомагати, не маючи можливості компенсовувати такого союзника, буде надзвичайно тяжко і невідомо, що буде далі. Факт залишається фактом. На сьогодні так виглядає, що Московія буде вигравати з всіх ситуацій. Наразі наша задача мінімізувати їхній виграш, а то і перетягнути на свою сторону ситуацію. Але на сьогодні, у випадку, якщо США погоджується далі тиснути і вимагати від України те, що вона вимагає, вона легалізовує Крим, легалізовує окуповані території де-факто, по суті, знімає значну частину санкцій проти Московії, і Московія виграє так чи інакше. Так, вона не виграє вищого рівня на сьогодні ситуацію, тому що вона не отримує десуб'єктизовану Україну. Але так чи інакше блок на НАТО ставить, те, як зараз подається це, і отримує ще й значну частину території. А з тим урахуванням, що США поки що ще там віляє, намагається не давати гарантії безпеки для України, то ще й отримає перспективу для подальшого вторгнення Москва у випадку такого договору. Якщо цей договор не приймається і США уходить, це теж дуже вигідно саме Москві, тому що вона, по суті, випилює з сьогоднішньої війни серйозного свого супротивника, американців. І залишаються тільки українці і європейці. Тобто виграш у всіх сторонах наразі. Отже, задача на сьогодні європейців – не допустити виходу американців і запропонувати контраргумент. І ми зараз будемо говорити про перший вихід із ситуації. Це так чи інакше все ж таки мирна угода або консенсус по мирній угоді, який може бути між Україною, Європою і США, який буде запропонований Московії. Чи захоче вона його прийняти, чи ні, це вже третє питання, але наразі потрібно, аби Америка побачила ті речі, які не можуть бути прийняті Україною і Європою, прийняла ці речі, так? І там вже питання, хоче Москва чи не хоче, Але гарантії безпеки, там ще ряд речей, вони мають бути враховані. Проблема з зірочкою, ця пропозиція, про яку зараз ми будемо говорити, що Європа пропонує з Україною. Тому що, по суті, Трамп бачить на сьогодні бажання таке в нього по-швидкому закрити цю війну, завершити її, розвернути Московію і швиденько воювати проти Китаю. Ну, звісно, він вже дуже сильно розісрався з багатьма. План е, об'єднати країни проти Китаю, він собі такий дуже відносний е, по реалізації, чи вдасться він, чи не вдасться, це велике, надзвичайно велике питання. От, але е, це проблема, тому що так чи інакше, е, Трамп хоче купити Московію. Він не хоче на неї тиснути, він не хоче з нею нічого там сильного такого робити, він хоче максимально купити Кремль і користатися слабинами України і Європи, зокрема, тому що він постійно наголошує про те, що він когось може ви, вивести якісь війська, там, по суті, позбавити стратегічної підтримки оборонної Європу, через Хегсета недавно нам заявляв, і таке інше. Тобто все це зрозуміло. От, і він хоче по-швидкому це питання закрити. Нам все ж таки треба гальмувати Трампа і змушувати його прийняти хоч би сторону нашу. Не, ми не кажемо про те, що сто відсотків, ми сьогодні не говоримо про те, що Америка має там, що вона має робити, що воювати за нас. Про це мова взагалі не йдеться. І зараз ми поговоримо про цей, про ці пропозиції Європи, а далі вже в другій частині відео ми поговоримо про те, що у випадку, якщо все ж таки домовленість не станеться, і Трамп виходить з перемовин, що нам треба робити, на що розраховувати, це теж важлива розмова, вона теж може статися. Сьогодні знову-таки Україна на роздоріжжі. Та й таке. Отже, під час дипломатичних переговорів у Лондоні двадцять п'ятого квітня двадцять п'ятого року Україна та європейські партнери представили США контрпропозицію щодо мирного врегулювання війни з Московією. У чому вона полягає? Як відомо, американська мирна пропозиція, яка була нещодавно представлена Стівом Віткоффом, викликала значну критику від європейців. Його геніальний план передбачав визнання московського контролю над Кримом та частиною Східної та Південної України, відмову України від вступу до НАТО, нечіткі гарантії безпеки та зняття санкцій, запроваджених проти Московії з дві тисячі чотирнадцятого року. Іншими словами, абсолютно відірвана від життя пропозиція, яка призвела б до геополітичної катастрофи. У відповідь Україна та європейські партнери запропонували альтернативу, яка включає повне припинення вогню в небі, на суші та на морі. За цим має, по суті, вестися спостереження під керівництвом США та інших держав. Українці і московити мають негайно почати переговори щодо технічної реалізації за участі США та європейських країн. Це відбувається паралельно з підготовкою порядку денного та модальностей для повної мирної угоди. Московити мають беззастережно повернути всіх депортованих і незаконно переміщених українських дітей. Має відбутися обмін усіх військовополонених, принцип всіх на всіх, і звільнення всіх цивільних полонених. Як запорука безпеки Україна отримує надійні гарантії безпеки, в тому числі від Сполучених Штатів, яка подібна до п'ятої статті. Або, як мінімум, гарантії безпеки для європейських союзників, які будуть допомагати Україні своїм контингентом. Збройні сили України не мають жодних обмежень на кількість армії чи типу озброєнь, жодних обмежень щодо присутності зброї та операцій дружніх іноземних сил на території України. Мають бути залучені держави-гаранти з Європи та інших охочих держав. А Україна має повне право вступити в Є С. Після повного та безумовного припинення вогню мають бути обговорені і вирішені територіальні питання. Україна відновлює контроль над Запорізькою АЕС за участі США, а також над Каховською дамбою. Також Україна має безперешкодний прохід по Дніпру та контроль над Кінбурнською косою. В економічних питаннях США та Україна виконують угоду про економічне співробітництво і видобуток корисних копалин. Україна буде повністю відновлена та отримає фінансову компенсацію, в тому числі через московські суверенні активи, які залишатимуться замороженими, доки Московія не відшкодує збитки Україні. Санкції США, накладені на Московію з дві тисячі чотирнадцятого року, можуть поступово послаблюватися після досягнення сталого миру та знову поновлюються у разі порушення мирної угоди. Пропозиція європейських партнерів має суттєві переваги. Україна може зберегти територіальну цілісність, і це не просто наші забаганки, запорука геополітичної стабільності. Навіть якщо де-факто на лінії замороження, але ніхто не визнає того, що відбувається. Не підривається взагалі вісімдесятирічна логіка міжнародного порядку, що не можна забирати території силою. Якщо московити загарбують частину земель і світ це визнає, то це, по суті, відкриває дорогу в пекло, де сильніше нападає на слабшого і вразливішого. Ну і, по суті, дає привіт китайцям. Крім того, тут прописані якісні гарантії безпеки, що нам на користь використання заморожених московських активів для фінансування відбудови. Але те, що для України є перевагою, то московити будуть відкидати, звісно, наприклад, наші вороги прагнуть узаконити свої загарбання і не допустити якісні гарантії безпеки, щоб перечекати, трішки відновитися на біліон, біліон, трильйон, який там Трамп хоче надати. Ну і ми розуміємо, що може нам загрожувати далі. Проблема в тому, що США прагне досягнути угоди якнайшвидше і може призвести це до передчасних поступок з боку України. Нам треба процес гальмувати і не відмовлятися від перемовин. Ніхто цього робити не хоче, відмовлятися, і всі хочуть миру, так чи інакше. Це зрозуміло і ясно, що і Україна, і, і, і Європа загалом хоче миру. Ми, до речі, багато за цим стежимо на останньому капіталісті. От зараз, зокрема, ідуть перемовини у Ватикані. Там Трамп з Зеленським обговорюють цю складну ситуацію, яка на сьогодні є між ними і між пропозицією, яку пропонує Віткофф, і що, на що Україна не може піти. І зараз от до церемонії поховання були розмови от в такому форматі. Після ще будуть. Тобто Трамп там буде говорити напряму. І, до речі, це добре, я вважаю. Нема всіх Венса, публічного цього бреда, оцього. От Трамп і Зеленський, будь ласка.
Розмовляємо і домовляємося далі. Після контрпропозиції США відбулась поїздка Стіва Віткоффа для переговорів з кремлівським мудаком. Це вже четверта зустріч між ними, а говорили ці негідники аж три години. Після переговорів Трамп заявив, що сторони дуже близькі до угоди, хоча деякі розбіжності залишаються. Фредович також закликав до проведення прямої зустрічі між Києвом і Москвою для досягнення остаточного миру. Фредович сказав, що ця розмова конструктивна та корисна, а що позиції США та Московії стали ближчими не лише щодо України, але й щодо інших міжнародних питань. Нічого доброго ці слова загалом не обіцяють. А тепер ми зрозуміли, так, що на сьогодні Україна пропонує, і якщо вже там Америка там лякає когось до виходу і таке інше, і є можливість домовитися про мир, то цей мир має бути хоч би не такий, як на сторону Москви, і не має підривати міжнародну систему домовленості. Тобто, мова про що йде? Він не має підривати взагалі мир як явище майбутнє і не має розкраювати цей світ. Це насправді велика проблема, що Трамп хоче по-швидкому все завершити і намагається купити Московію, а не надавити на неї силу. Зараз про мову, про, про це мова взагалі не йде. Але контрпропозиції висловлені, я про них сказав. Що якщо ні? Якщо Америка уходить? Тут декілька важливих таких аспектів. Чи готова Європа замінити на сьогодні ем, Америку? Чи готова вона інвестувати в те ж саме рішення протиповітряної оборони, рішення супутникової розвідки, і чи готова вся коаліція охочих замінити Америку? Це надзвичайно важливе питання. І тут треба дати сигнал Вашингтону, що Європа може. Якщо не може, це надзвичайна проблема. Друга важлива справа щодо спроможностей самої Московії. На сьогодні Московія уповільнила свій наступ, і ми бачимо, що реформа української армії, і так чи інакше відбуваються процеси і виробництва зброї в Україні, і Європі, і вдосконалення існуючих можливостей, особливо мова йде і про дрони, і про боєприпаси, і таке інше. Але питання, чи Московія може втриматися економічно. Тут теж ідуть дискусії, нам треба зрозуміти, чи найближчим часом Московія зменшить свою можливість, чи ні, до такої от війни. Зрозуміло, що на сьогодні московська економіка вийшла на плато, не можна просто постійно зростати виключно вбухуванням ресурсів в купівлю зброї і виготовлення зброї безпосередньо на фронт. Більш-менш збалансованій економіці це ще може допомогти, але такий перекос, як на Московії зробили, навряд чи.
І тут важливо ще, що буде з нафтодоларами. Ми бачимо, що наступного року більшість міжнародних агенцій пророкують вихід марки Brent десь на п'ятдесят п'ять доларів. Тобто Urals сорок сорок два до сорока п'яти, дуже ймовірно. Це значно зменшить можливості. І чи готова Європа включитися ще більш в санкційний тиск? Без США це насправді надзвичайно важко, це надзвичайно жахливо, тому що США так чи інакше змогла би з Європою використати додаткові можливості санкційного тиску і обмежити Московію до таких речей. Але питання, чи Європа готова і має взагалі собі сама дати відповідь, чи готова вона включатися в безпеку України? І, ну, це дуже важливе питання. І тут відповідь на нього має дати дійсно цей консенсус, який там має статися. Тому що так от просто є, то просто розуміти, що на сьогодні зливаються інтереси Європи і безпека Європи, тому що відкривається це вікно Овертона, там ящик Пандори, ще відкривається, купу всього понавідкривали. Мова коли йде про те, що е, США легалізує безпосередньо ці окуповані території. Але чи готова Європа на фоні того, що світова економіка буде так чи інакше охолоджуватися, і у Москві буде все менше можливості підтримувати там так чи інакше економічний стан свій нормальний, то чи буде Європа готова включатися? З іншої сторони, якщо ми говоримо про, про перший сценарій, якщо ми не визнаємо і світ не визнає території за Москвою, не відкривається ящик Пандори, разом з тим замороження відбувається. І тут треба розуміти, що московська економіка теж на сьогодні розкручена військово. Тут питання, як вона піде далі? Чи вона зрозуміє, що от вона вже легалізувала свої окупаційні надбання, і їй треба далі забивати, зокрема, родини кабами, танками і всім, чим тільки можна, щоб через три роки почати знову. Тобто вона не збавляє оборотів своєї воєнної економіки, тим самим підтримуючи цей стан, плюс ще й залучаючи торгівлю, торгівлю з американцями, отримуючи ресурси, зменшення санкцій, це, в принципі, їм дуже допоможе. Або вона пере-, знову переорієнтовується на більш цивільні речі, там відбувається серйозна економічна криза, тому що так чи інакше криза там буде. Занадто багато перекос стався з цивільних от галузей на військові. Я не кажу про те, що у нас кризи не буде, ми так чи інакше нас будуть переводити з підтримки загальної до того, щоб ми самі заробляли на свої. От просто, якщо є, ну, і тут, в принципі, в мене немає ніяких негативних бачень. Я думаю, що Європа дасть нам м'яку посадку зробити і багато в чому допоможе. Тут з фінансової сторони, з макроекономічної сторони, це не є надзвичайна проблема. Тому от таке, от такі дві на сьогодні речі.
Україна одна витягувати цю війну, звісно, не зможе. І якщо Європа розуміє небезпеку всю і потенційну можливість того, що Московія піде далі на Балтію, на схід Польщі, і ймовірність цьому надзвичайно висока, то треба включатися посильніше і не боятися того, що там Америка щось говорить, виходить чи не виходить. Або ж перший сценарій на сьогодні, але з не такими ультиматумами і вимогами, як це зараз пропонує Віткофф з Трампом. Купляти виключно Москву теж не треба, треба і десь натиснути. І от в цьому форматі можна там протягом певного періоду ще домовлятися і вийти на якісь перемовини в кінці двадцять п'ятого, початку двадцять шостого року. Тут і зараз я перемовин, окрім того, що ми віддаємо все, а Московія отримує більшість, то окрім цього варіанту я не бачу швидкої умови. Але ми не можемо на це піти просто. Ну, як ми на це підемо? Але так чи інакше, перший варіант миру, при якому є, можливо, навіть елементи певного тиску на Москву, це все ж таки можливо. Тому, дорогі друзі, загалом, так чи інакше, все буде йти до миру. Я не бачу можливості вічної війни, як зі сторони нас, так і зі сторони Москви. І я дуже сподіваюся, що чим раніше ця війна завершиться. Я не думаю про московитів, мені все одно. Я думаю про те, що так чи інакше сводки, які ми бачимо, там смерті ворогів, це зрозуміло. Треба розуміти, що гинуть наші українці, руйнується наша економіка. І ну, економіка то таке, економіка то її можна відновити так чи інакше. А якщо ми говоримо, що економіка – це життєдіяльність людей, людей, які ми втрачаємо кожен день, так, то це... От тоді все стає більш сумніше. Але, знову-таки, я сподіваюся, що це роздоріжжя, воно так чи інакше вийде на таке, на більш такий шлях, при якому ми йдемо до миру, але все ж таки зможемо виторгувати декілька важливих для себе фундаментальних речей. А там дорога, дорогі друзі, дальня. І тут все буде далі залежати від нас, від нашої спроможності розвиватися, рухатися далі. Імперія так чи інакше, вона може зараз вийти на певний знову свій пік волатильності, але вона помирає. У неї є великі проблеми. У московитів надзвичайно великі проблеми. Ми не знаємо, що завтра може там статися. Що може статися з тими фундаменталістськими рухами, які там відбуваються? Що може завтра Китай утнути з Москвою? Ми не знаємо. Ми маємо бути готові до цього. Маємо забезпечити свою безпеку і бути готові, як колись була готова та ж сама Хорватія, забрати своє. Ну і, звісно, це вже окрема розмова про роботу з нашими громадянами, які залишаються там. З дітьми, яких вкрали, яких треба повернути. І громадяни, і українці етнічні, які знаходяться на окупованих територіях. З ними теж багатьма треба працювати.
Ну що, дорогі друзі, будемо спостерігати далі за цими перемовинами. Це непроста річ. Всі ми хвилюємося, всі ми переживаємо. Нам всім від цього боляче. Ми цю війну не кликали, ми її не запрошували. Ми так чи інакше, як нація, втримали дуже серйозний удар другої армії світу. І армію питання навіть не в тому, що вона якась технологічна, а просто дуболомна. Але тут ще одна важлива штука. Є ряд країн у вісі зла і не тільки, в яких дуже багато населення, які можуть підняти свій націоналістичний градус. Які почнуть війни просто тим, що вони можуть виставити мільйон солдатів. Кожного року по мільйону. Побільше. Відчують, що Захід, ну взагалі міжнародну систему безпеки можна брати із мором. Як зараз це Москва зробила. Що тоді? Як це питання вирішувати? Ну, от коли Європу будуть тягнути в траншеї, так чи інакше. Або союзників Європи, або тих, що Захід буде розуміти, що якщо ці країни зараз будуть захоплені, то це посилить вісь зла. І всі країни треба так чи інакше тримати, вибивати, захищати. Що тоді Захід буде робити? Велике питання. Я вважаю, що навіть ця домовленість, яка може бути, не найгірша для нас в тому сенсі, що нам вже показують, взагалі не найкраща угода може бути. Але вона вже є великою проблемою для всього світу. І світ буде так чи інакше палати. Але наша задача – втримати суверенність, отримати гарантії безпеки, готуватися, розвивати економіку. Життя продовжується. Далі чітко тримати в фокусі окуповані території, що не наші. І ми рано чи пізно заберемо своє. Навіть якщо це не відбудеться в цьому десятилітті. Московія імперія. А імперія мають таку особливість, як руйнуватися і розпадатися. Всім всього найкращого. Тримаємося, дорогі друзі. Все буде добре. Я сподіваюся, що е, європейці так чи інакше трошечки піднімуть голос, бо неможливо просто, коли там гра йде тільки в одну сторону, і що наша сторона теж так чи інакше зможе знайти певні слова Трампу, який дуже-дуже хоче одразу домовитися з Московією, але пригальмувати Трампа треба. Пригальмували тридцятиденним перемир'ям, зараз знайдуть ще щось. Треба пригальмовувати. От такі от кола певні, коли на нас будуть тиснути, вони ще можуть повторюватися. От, до кінця року або на, на, на початку наступного. Коли мир так чи інакше може, може прийти, і це вже відчутно. Всім всього найкращого. До побачення.